Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Super Bear Adventures. І тут пройшло оновлення. Як ви бачите, додали мультиплеєр. Що ніхто не грає зі мною. І, як ви бачите, дев'ять ведмедів. Тож я коли був по пустелі, знаходив золотий квадроцикл. Ну, хто знає про золотий квадроцикл, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, то мене так заніс цей квадроцикл, що я звільнив одного з пустельного ведмедя. Вибачте, але так і буде на нашому черзі спідрану зараз новий. І, друзі, ова, що це? <laughs> Крекери. Ну і, друзі, в нас буде багато частин по спідрану, тому що це вже складніший рівень. І чим складніші рівні будуть, то тим більше відео по визволенню тих ведмедів. Але, як ви бачите, вам після клітку показав. І тут ще додали емоції. Мої найулюбленіші, зараз послухайте. То, скажіть, прикольно. І коли я відриваю голову собі, або коли перевтілююся якийсь інший предмет, наприклад, як пташечка. А зараз в подобі пташечки, зараз ми підемо і визволяти ведмедиків. Тож, погнали! Так, ми прилетіли, нам Чіка щось розказує. І починаємо з самих легких до самих складних. Е, з легких починаємо як... Ей. Оцей ведмедик, що тут ховається. О, дострибнула. Але де ж ключик? Ключик ховається ось тут. Тут на, на ключі тут щось таке гарне додали, скажіть. Зараз швиденько перестрибуємо. І звільнимо скіл. Ясно. Давайте. Я не хочу помирати. Ок. Давайте далі. Тут е- просто ми поб'ємо оленів. І цікавий факт. Ну, хто не знав, вони помирають з двох ударів.
Алло, не зліться, пацани. І тут пройшло оновлення, але в нас ще не здобуті всі ведмедики. Треба просто перемогти всіх босів. І нам відкриється ця штука. І ми будемо там щось здобувати. Я не пам'ятаю, що там далі і які тут. А, згадав. Далі іде з цих країв. Хоча я тут поганий паркурист, але я це все одно непогано таки і проходжу. Оба. Фух. Зараз головне нам, аби не померти. Тут сюди і бігом визволяти. І тікати, тікати звідси, тікати. Все, не втратили навіть одного здоров'я. Тут пройтися. Ай, по монетка. По монетки. Бачите, як я майстерно тут усе проходжу. І йдемо сюди. Тут нам треба перемогти пінгвіна, кого ми вирубаємо з удару по голові. До речі, бачите, там щось, походу, буде. На наступних оновленнях, але тут олень. Якого ми успішно забили. Так, що ось тут? І я вам ще дещо цікаве. Ей! Ще дещо вам мені цікаве хочу показати. Що тут сидить наляканий олень, і якщо ми спустимо сюди, ми втратимо одне хп. І в мене стало одне хп. Так розтратився свої сердечки. І де сердечки тепер знайти? Ну, не будемо сумувати, десь знайдемо ми сердечки ті. Ні. Так, вернувшись, як ви бачите, я переродився. Забираємо тут монетку. Як ви бачите, я тут все-таки за рекламу переродився і нам треба тут визволити саме ведмедика. Так що вбиваємо пінгвінів, яких я ненавиджу. Та ну, пінгвіни, задовбали вже. Так, все, мінус. І мінус ще один. Та, пінгвін. Мені викликати поліцію. Сердечко переродися, бо я його так не вб'ю. Мені поліцію треба викликати, да? Ну, пінгвін! Все, вибили пінгвіна.
І ждемо регенерацію сердечка. Сердечко тут вернулося, і, як ви бачите, нам треба по краях йти. Ай! Все-таки заділо, заділо. Та ну як це пройти? Так, знов переродившись. Ненавиджу слово. Нам треба вбити оленя цього. Гарно. Ну, чудово. Нам треба підстрибнути і ось так бахнути по його короні. І не здохнути, головне. І не, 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 не здохнути. І головне не здохнути. Це все, що нам треба. Так. Так, для тебе треба ключик. Тут я активую таку. Та активую таку штуку. Що нам далі потрібно? Я вже не пам'ятаю, де ті всі ключики ховаються. Грав колись і тепер все забувся. Бджілки не бачать. І куди нам далі треба? Во ключик. І треба до чогось синього. А, во, ось сюди. Ми визволили трьох ведмедів, так що. Кажуть, тепер цей. Іти на боса, але я хочу тут усіх перебити. І. І що? І якось не. Але давайте все-таки підемо на боса. У мене якраз треба ключик. Відкриваємо сундучок з емоціями. Ділай. І приступаємо до боса. Із Єті. Чіка нам щось тут розказує. Ми тут можемо легко пройти цього боса. Він, як на мене, легесенький. Е, скільки можна? Ти ж десь маєш пропасти. Давай. Ну, Єті. Ти ну бас. Я тебе без, без одної хпшки заб'ю. Ну, ну бас. Ой. Ей. М, да, таке. Така неуважність призводить до наслідків. Неминучих.
Ой-ой-ой, Єті. Агресивний ти дуже, я бачу. Людей любиш бити. Та ні, легесенько. Easy проходимо. Одними тими самими діями. І добиваємо Єті. Оцей оцей брат Барі. За того, за кого ми граємо. Чіка я знаю, що нам треба взяти цей ключик. А, тепер стрілочки, бачите, немає, ми мусимо самі. І йдемо до як визволити ведмедика за допомогою скласти нашу мінімалку. Що вони прикольні. А нам треба. Ого, тут картинку поміняли. Ладно. Треба трохи подумати, що треба робити. Так, таким способом. Оба. Пересуваємо тут усе. Майже доскладали. Тож, помучившись скласти ці п'ятнашки, я здався. Да. Але знаєте, чому тут? Бо тут ключик до одного з ведмедів, якого ми зустрічали. І не питайте, чого в мене менше монеток. Того, що мене викинуло із Super Bear Adventure, і під час запису, і мені треба було перезаходити. Ну, друзі, таке. І там знову цей олень тупуватий. Я зараз їх всіх тут уб'ю. Бо це дуже легко. Ех! Е, що? Ні, ні. Що? Я, я, я так не хочу, я так, я, я так не домовлявся. Фух, люди добрі. Бачу, ви не були, бачу, ви не були добрими. Ну, коротше, ось такі в мене діла. Бам-бам. Так, пінгвіни, я вас ніколи не любив. І визволяємо цього ведмедя.
Далі в нас, можливо, на черзі йде той, що... Ладно, буде якось дивно звучати, але він на горі. Нам треба знову сюди зайти. Але пам'ятаєте, я казав, що мене вибило? Мені тепер буде тяжче збирати коїни на ведмедика за монетки. Ну, прийшли, ну привітик, тебе зараз я визволю. Це було дуже легко зловити цей ключик. Але ми тебе визволяємо, бля, реклама. Е, у, упс. Доки я заганявся за стікером і за монетками, за цим стікером, то я отримав таку емоцію, яку ви бачили на екрані. Зараз я покажу вам, як вона буде виглядати. Тільки де ж вона? Ось. Подивіться на мене. Oh my God! Що робити? Формивши потрібну кількість монеток, щоб за гроші визволити ведмедя, да, розумію. Це був не останній, як в, як в минулому відео. Але що поробиш? Я за п'ятнашки мучусь. А ще мені подобається, що складне в останню чергу робити. Бум. Щось складніше робити це з першим. Так. І привіт тебе, я визволяю. І йдемо до челіка, який, на якому нам треба скласти п'ятнашки. Ненавиджу цю роботу. Наре! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нарешті ми склали цей пазл. Відкриваємо Алікса. Знов реклама. Стопали мене ці вже реклами. І, друзі, як ви бачите, в нас визволені всі ведмедики. І назбирано два, ну, відкрили два цих кейса з емоціями. Тож, друзі, якщо ви хочете більше відео по Super Bear Adventure, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І не забувайте Що відео будуть виходити не часто. Бо на це треба час, як на це відео. <laughs> Тож, друзі, всім дякую за перегляд був і всім бувайте, мої любі друзі.